Що у нас сьогодні по відправкам?
У нас сьогодні на скільки зараз? дванадцята година дня. У нас замовлений Vitals двадцять п'ять чотирнадцять, який я вже знімав, перевірив оливу. Який е, замовлена триста шістдесят шоста хольцформа. Е, теж я зараз відео заливаю, може вже загрузилось, може ні. У нас замовлена акційна пилка Zomax п'ятдесят п'ятдесят за п'ять тисяч гривень. І замовлено, ось хлопці замовили Крайсмана ка ес двісті п'ятдесят. По ньому розкажу. Е, потужність три і одна кінська сила або два і три кіловати, об'єм сорок п'ять і п'ять кубиків, вага чотири з половиною кілограми без шини, без ланцюга. Звісно, що якщо залити бензин, шину, ланцюг одягти, буде десь п'ять вісімсот. До речі, знімемо відео, е, зважимо вам Крайсман. Зараз ми йдемо його перевіряти, щоб все в ньому правильно функціонувало, класно заводилась пилка. І гарантія на Крайсман дванадцять місяців. Тому, кого цікавить класна пилка, телефонуйте нам та замовляйте. Зараз ми йдемо перевіряти. Бензопилку Крайсман. Знімаємо з тормозу ланцюга, натискаємо блокіратор, фіксуємо газ і опускаємо рычаг на самий низ і смикаємо до першої спишки. Хлопнув. О, бачиш, як це швидко завівся. Супер. Зглазив? Я не думаю. Працює чітко, тому кого цікавить класна пилка, телефонуйте нам. Номер